Конечно, супер. Курочка замечательная, красивая. З разных боків, з разных ракурсів. Купила два курча. Одне попросили замаринувати, зажарити в духовці в майонезі, друге зробимо як цыпленок тапака. Зараз помиємо і будемо готувати. Маринувати і готувати. Так, маринуємо курочку. Так, посолимо. Посолимо гарненько. Поперчимо. Ой. Ой, Боже. Перчимо. Так. Паприка копчена. Чесничок сушений. Сушений чесничок. Так. Тут карі в мене є трошки. Отак от. Так, майонез і горчичку сейчас добавлю. Добавляємо горчички. Чайну ложечку. Цыпленок маленький, тому так, і горчичку. Це по желанию клієнта. Так. Все. Маринуємо. Так, гарненько так її помажемо, смажимо со всіх сторон. Це цыпленок, ми чогось любимо цыплят, тому що вони не такі жирні. Так, все. І тепер на часик хай собі відпочиває. А ми приготуємо, замаринуємо другу курочку. Так, другу курочку ми розріжемо вдоль, ну, щоб її розпласкати. Так. Так. Угу. Отак от. І зараз сіль і перець, і все. І теж замаринуємо десь годинку, і буде добре. Так, посолили. Тепер поперчу зараз. І, мабуть, її треба було відбити, може. Так. І добре перчика. Отак. А ми ще наріжемо часничку.
Так от, все. Робимо салатик іще до курочки. Весенній. Ми ще не робили зі свіжої капусти. В цьому году капуста така дорога, що не знаю, що купляти. Чи ждать уже листики зелені, чи, ну, маю в виду, що листовой такий салат. Чи що його ждать? Кажеться, 65 чи що гривень кілограм капусти свіжої. Капусти нашинкували ось багатенько, так кажеться. <laughs> Зараз потім буде мало. Добавимо трошки огірочка. Звісно ж, як же ж без огірка. Так, соломкою. Так, раз, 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 раз. Так, редисочки теж соломочкою. Так. Так, перчика. Я люблю цей перчик карі. Чи капі. Він такий добренький. Так. І дешевше виходить, чим брати болгарський. Ще трошки підрізала редисочки. Зараз цибульки зелененької добавлю. І все. І один помідорчик. І зараз цибулька. Цибулька зелененька. Такий весенній наш салатик буде красивий, гарний, вітамінний. До курочки саме то, що треба. Так, до курочки почистимо часничку. Зараз ще додамо до неї часничку і в кінці додамо. Так. Часничок старенький вже такий, не дуже вже сочний. Так, те, що у нас в майонезі, я кину туди часничок, всередину курочки, так ціліком прям. Три зубчика. Ну, давайте чотири. Отак. Вона пропітається там і дасть свій аромат, я думаю. Так, а це для цыпленка табака я хочу, тапака хочу під кожу її десь там засунути. Щоб теж аромат і щоб не горіла. Десь отам під кожицю. <laughs> Якісь карманчики знайти, зробити і всунути під кожицю. І немає де прям. Так, ось сюди. Отак от. Ну і трошки посипемо. Може, не згорить. Так. А потім іще зверху ж посипемо, так же ж. Так, беремо форму і ложимо сюди нашу курочку. Не знаю як, отак, мабуть, отак правильніше.
Я думала, в мене є рукав, і я запечу в рукаві. Рукава не оказалось. Так, все. Відправляємо. Зараз накрию фольгою і все. Боже, Бублик злякався истребителя. Так, накриваємо. Накриваємо фольгою нашу курочку. І на часик в духовку. Уже гріється для цыпленка тапака сковородка. Зараз приготовимо олійку, все нальємо, нагріємо добре і будемо ложити на сковородку наш цыпленок. Так, наливаємо олійку. Угу, зашкварчало. Так, є. Зараз курочка піде. Зараз піде курочка. Отак, шкуркою донизу. Так, посиплю ще часничку сюди. Часничок, мабуть, погорить, а може ні. І зараз будемо накривати зверху пресом. Так, ставимо таку якусь тарілочку. А ну-ка. О! І кастрюлю зверху. І гарно-гарно, щоб вона розпласталася. Але треба було трошки відбити її, звісно, цю курочку. Мабуть. Але я не завжди так роблю. Все, хай смажиться минут 20 точно. З одного боку, потім перевернемо, подивимося на другий бік. Пройшло 20 хвилиночок, зараз будемо перевертати, знімати нашу конструкцію і перевертати. Так. Трошечки пристала наша скориночка до пательні. Перевернула я її тепер 20 хвилиночок, 20-30 хвилиночок з цієї сторони, з іншої. Потім підкоригуємо якось. Знову поставила нашу конструкцію. Так, сок виділяється. Треба гарний вогонь, щоб вона так зажарилася добре. Ми посолимо наш салатик і заправимо, мабуть, сметанкою. Так, додаємо сметанку нашу густу таку гарну. Дві гарних ложечки, а потім додамо ще. Так. Так, помішали наш гарнезний салат зі сметаною. Все, чекаємо на курочку. Так, а ми зробимо іще соус до курочки. 2 чайних ложечки ми кинемо горчички, щоб не мало було. Так, видавимо вже остатки тут майонеза.
Тоже десь ложки дві буде. Так, одна, десь чи півтори вже. І зараз з іншого ще упаковки остатки всі, щоб не тіліпалися в холодильнику. Так, ще кетчупа додамо. Отак, і буде смачнющий соус. Помішаємо. Ще трошки хватається до сковорідки, шкода. Ну, але вже як є. Знаєш, сковорідка така, взяла саму таку чугунну, добрячу таку, але трошки пристало. Зараз ще трошки підсмажимо з іншого боку, з того першого, со спинки, со шкурочки. І будемо знімати, вона вже розпадається, вона вже гарнюща. Курочка теж у нас вже гарна, але я зняла фольгу. Зараз запечу зверху, пропечеться вона гарно. І все, будемо смакувати. Зараз я добавлю сюди свіженького чесничку. Треба було, мабуть, на тарілочку, але ми вже її будемо так знімати, так, щоб вона трошки пропарилася. Поганенько зажарилися ножки, але зато отут хорошо прожарилися. Так, зараз розподілимо чесничок. Курочку нашу знімаємо всю. Дуже поприставала, звісно, сковородка. В мене не та. Шкода. Ой, красавица. А? Все. Наша курочка, цыпленок наш тапака. Зараз іще другу достану курочку. И, конечно, супер. Курочка замечательная, красивая. З разных боків, з разных ракурсів. Святковий наш обід.